Всім привіт! З вами знову Фатя, яка поганого не порадить. І сьогодні ми будемо робити огляд такого незвичного додатку з вивчення іноземних мов, яким я сама користуюся вже місяць і можу сміливо радити його іншим. Поїхали! Творець і власник цього додатку, колишній канадський дипломат Стів Кауфман, вивчив за допомогою цієї методики 20 різних іноземних мов, більшість з яких він вивчив вже після 60 років. Зараз йому 75. Це до того, що ніколи не пізно починати. Додаток побудований за системою, якою користується сам Стів для вивчення іноземних мов. До речі, він вже 10 років говорить українською мовою. В описі я залишу посилання на відео, де Стів розмовляє солов'їною. Великий плюс цього додатку в тому, що власники дали українцям можливість користуватися цим додатком в преміум-версії безкоштовно. На момент зйомки цього відео на півроку. Але я не гарантую, що це буде актуально на момент перегляду відео. Як встановити преміум-версію, розкажу вже в кінці відео, коли ми з вами встановимо сам додаток. Чим цей додаток відрізняється від інших схожих додатків з вивчення мов? Його головний принцип – це вчити мову через споживання контенту, який подобається саме вам. І результат не змусить себе довго чекати. На власному прикладі бачу, що це працює, але про це трохи згодом. Перше, що вам треба зробити, це перейти за посиланням під цим відео. Але зробити це треба саме з комп'ютера. Після цього ви потрапите на ось цей екран. Тут ви можете одразу вибрати іншу мову, наприклад, українську, для того, щоб весь сайт був українською. І натиснути кнопку «Зареєструватися безоплатно». Після цього вам відкриється ось така сторіночка. Тут треба буде вибрати мову, яку ви хочете вивчати, наприклад, німецька, і вибрати свій рівень – новачок, середній або продвинутий. Далі ви можете або заповнити цю інформацію про себе, або ж натиснути на один із цих варіантів. Або через Facebook зареєструватися, або через Google аккаунт, якщо він у вас є. Тепер вам треба вибрати, скільки часу ви готові приділяти вивченню тої мови, яку ви вибрали. В моєму випадку це німецька. Припустимо, я вибираю 20 хвилин на день і буду отримувати за ці 20 хвилин 100 монеток в гейміфікації. Тепер мені треба вибрати, що саме я хочу вивчати цією мовою, що мені подобається робити і що я також хотіла б робити мовою, яку вивчаю. До прикладу, мені подобаються подорожі, книги, подкасти.
історія, мови, і хай буде вимова. І, можливо, мовні ютубери. Далі натискаю «Далі». Далі мені пропонується встановити розширення в браузер для того, щоб користуватися сайтом було ще зручніше. В мене розширення вже встановлене. Ви можете, в принципі, його собі встановити, от сюди нажати на темну кнопку, або пропустити і зробити це пізніше. Але, в принципі, я б радила встановити розширення, бо воно значно полегшує користування сайтом. Після цього у вас відкривається ось така сторінка. Вам пропонується вибрати або преміум, тут платна версія, безкоштовна. Це зараз можна поки пропустити. Тут є пояснення, яка версія що передбачає. Поки що можемо це пропустити і натиснути на «Почати безкоштовно». І от ми з вами на сайті LingQ, чудового додатку сайту. Звичайно, одразу вам тут буде показувати, що робити, куди йти, куди нажимати, але я вам і так це все зараз розкажу. Варто одразу визначити свій рівень, якщо раптом на самому початку це не було видно на сайті. Ось тут можна це регулювати. Знову таки показую, ми з вами вибрали німецьку мову, ось тут прапорець німецький, і можемо починати користуватись. Я зараз вибираю рівень початківець для того, щоб показати, як це працює на початковому рівні. До речі, контент вам також будуть показувати відповідного рівня, залежно від того, що ви тут виберете. Можна там вибрати якийсь інший і буде підтягуватись зовсім інша лексика, інші матеріали. Як виглядає сама платформа? Вона нагадує дещо Netflix, якщо хтось з вас знайомий з ним. Тут є різні курси, всередині яких багато серій. Наприклад, ось в цьому курсі 77 уроків. І якщо натиснути на цей курс, то ви побачите всі ці уроки от в такій послідовності. Можна на будь-який з них натискати, відкривати і починати працювати. До речі, автори додатку радять починати з коротких історій. Ось тут ви бачите їх, вони називаються mini-stories. Вони йдуть один за одним, і от якщо на стрілочку цю натиснути, то ви побачите їх більше. Всього їх 60. Якщо натиснути ось сюди, зверху, то ви побачите всі ці історії в одному місці. Всі 60. Після того, як ви їх засвоїте, можна сміливо переходити до інших уроків, будь-яких інших курсів і так далі. Якщо зайдемо на перший урок, до прикладу, Що ми побачимо? Нам тут на самому початку програма сама буде підказувати, що робити, куди натискати. До прикладу, ви бачите, що тут всі слова виділені зараз блакитним. Чому це відбувається? Система ще не знає, скільки слів німецькою ви знаєте, скільки не знаєте, який у вас рівень. Тому вона всі слова виділяє блакитним. Це означає, що це нові слова. З часом ці блакитні слова будуть перетворюватись на жовті, коли ви будете їх відмічати. Наприклад, якщо натиснути на це слово,
1,
нам показують його переклад. Переклад на англійську у мене стоїть, але можна поставити українську, це дуже легко робиться. І ми можемо натиснути, до прикладу, на одне з цих слів, як переклад, зберегти собі, і ви бачите, що це слово додалося як нове.
1,
Одиничка – це означає, що от ваша перша зустріч з цим словом. Через якийсь час ви зможете перенести його, наприклад, на другий рівень, це коли ви вже впізнаєте це слово, коли воно знайоме і коли ви його вже знаєте. Якщо ви слово знаєте одразу, ви можете його перекласти без перекладача, без допомоги на сайті, то варто натиснути на ось цю зелену галочку, і тоді слово втрачає колір і просто стає без підсвітки. Система буде знати, що це слово вам знайоме і його повторювати не треба буде. Зовсім не обов'язково клікати на кожне слово, яке виділене синім, якщо ви це слово знаєте. Припустимо, слово Auto або Arbeit. Ви знаєте це слово, вам не треба на нього натискати і зберігати його переклад, бо ви вже знаєте. Що ви можете зробити? Ви можете просто переходити далі в уроці, і коли ви його закінчите, у вас з'явиться ось така галочка. Коли ви на неї натиснете, вас спитають, чи ви справді, ну, зазвичай цього разу не спитали, але зазвичай питають, чи ви справді знаєте всі ці слова. І ви натискаєте «Так». Тоді слова, які були підсвітлені блакитним, стають знайомими словами і більше не з'являються як такі, які вам треба вчити. Повертаємось знов до наших уроків коротких історій і подивимось на якийсь інший урок. Як бачите, в цій історії вже менше блакитних слів, тому що з попереднього уроку вони перенеслися сюди, наче ви їх знаєте, їх вже не треба вчити. Як я раджу вивчати мови в цьому додатку? Є отакий варіант, ви бачите весь текст. Ну, не зовсім весь, тут треба на стрілочку натискати для того, щоб з'являлося продовження.
цієї історії. Якщо натиснути ось тут знизу, буде програватися аудіоверсія цього уроку.
Hier dieselbe Geschichte etwas anders erzählt.
Ви можете прослуховувати, можете повертати назад, можете вимкнути повністю, можете пришвидшити або сповільнити це аудіо для того, щоб краще його розуміти. Але я все ж таки раджу звернути увагу на ось цю опцію внизу екрану. Це опція, яка дозволяє бачити лише одне речення за раз. І тут починається найцікавіше. Дивіться, тут у нас буде тільки одне речення, і коли ви натискаєте на аудіо, то ви будете чути лише це речення. Якщо в попередньому варіанті вам повністю всю історію зачитують в аудіо, то тут буде лише це речення. Мені довелося заради зручності перейти в свій справжній аккаунт, де я вивчаю французьку, тому що той аккаунт, який я створила, щоб показати вам, як встановлюється ця програма, чи точніше цей сайт, він обмежений, там обмежений функціонал, а я ж хочу показати вам, як це працює в необмеженому варіанті. Тому буду показувати на прикладі своєї сторінки. Тут з'являється переклад. У мене переклад на англійську, я завжди перекладаю на англійську. Ви можете налаштувати собі переклад на українську, це в налаштуваннях легко робиться. Вибираєте рідну мову, українську, і все перекладається. Я раджу зберігати собі не окремі слова, а словосполучення. Так, бачимо тут з вами речення, всі слова блакитні, наче вони всі для нас нові. І я можу подивитися переклад, але я раджу це робити після того, як ви самостійно спробували перекласти, про що тут йдеться. Можна подивитись переклад, а потім окремі слова перевірити або ось тут, або просто натискаючи на кожний з них.
Stehen.
І воно проговорюється і показується переклад. Якщо слово ви знаєте, то натискаєте ось на зелену галочку. Якщо не знаєте, натискаєте ось сюди, і у вас опції є, куди можна його віднести, це слово. Якщо мова йде про якісь імена, я не знаю, чи буде в цій історії, але зазвичай, коли там якісь імена, просто імена людей, то я натискаю на ім'я, і я його просто от сюди в розділ «Ігнорувати», тому що імена вчити мені не треба, я не хочу, щоб вони засмічували мені словник в програмі.
Jeden.
Що я раджу в цій програмі? Вчити не окремі слова і зберігати не окремі слова, а словосполучення і іноді цілі речення. От, наприклад, тут, замість того, щоб вчити окремо слово Frühstück, сніданок, замість цього я б вибрала ось так, натиснути на перше слово і тримати далі, і виділити ось це словосполучення.
Frühstück.
Снідати
Ich mache Frühstück.
або робити сніданок, точніше. І от саме це словосполучення я хочу собі зберегти. Натискаю от сюди і зверніть увагу, ціле словосполучення виділяється жовтим кольором. Окремі слова також можна собі зберегти, якщо на кожне з них натиснути один раз, а потім натиснути десь в іншому місці на сайті, то слова також стають жовтими.
Frühstück. Mache. Ich.
Але знов-таки я раджу одразу зберігати словосполученнями такими, якими ми розмовляємо зазвичай. Ця нова лексика зберігається у вас в системі, і через якийсь час можна або от сюди заходити, перевіряти, або вони будуть самі вам надходити отакі нагадування. Тут перше, бачите, в списку. В цих нагадуваннях зазвичай додається, от у мене це французька, що треба повторити, яку лексику треба повторити, освіжити, оновити. Можна заходити і робити там різні вправи. Але ви також самі можете повертатись на декілька уроків назад і повторювати урок. Припустимо, ви вже пройшли 5-6 уроків оцих коротких історій. Ви можете через деякий час повернутися знов до першого уроку, відкрити його і повторити лексику, яка є в ньому. Як це можна зробити? В форматі всього тексту, ось тут в правому нижньому кутку є ось такі картки, ви на них натискаєте і просто будь-яку з них вибираєте і дивитесь, там будуть різні варіації того, як можна цю лексику повторити. І різні варіанти вибору, з 4 варіантів вибрати переклад, або речення перекласти, або зрозуміти, про що йде мова і так далі. Тут просто треба заходити і дивитися, що тут є. Якщо ж вибрати отой формат, про який я кажу з самого початку, одне речення за раз, знов-таки натискаємо сюди, У нас з'являється в правому нижньому кутку трохи інша версія. Якщо сюди зайти, то ми побачимо завдання тільки щодо цього речення. Ви будете працювати фокусно тільки з цим реченням. Наприклад, в даному випадку нам пропонують розставити слова в правильному порядку. Тепер нам кажуть, що все правильно, і пропонують його сказати, проговорити це речення. У нас є саме речення, ми бачимо його, у нас є його аудіоверсія, ми можемо її програти, прослухати, а потім натиснути ось сюди, проговорити це речення, і вони оцінять, програма оцінить, наскільки якісно ви його сказали. Давайте спробуємо. Eins. Markus ist ein Koch. От, каже, що все добре, все співпадає у вимові. Вибираємо наступне. І це вже буде інше речення. Так само можна з ним попрацювати, але це варто робити вже як повторення матеріалу через якийсь час, не на початку навчання. Заради ясності я покажу вам на прикладі французької, бо німецьку я в цьому додатку не вивчаю, що ще можна подивитися на цьому сайті. Можна подивитися свою статистику. Ось тут, де ви бачите цифри, можна натиснути і вибрати «Подивитися всю статистику». Натискаємо сюди. І ми бачимо, скільки ми монет заробили за цей день із 200, до прикладу, які я собі ставлю за мету. Скільки у нас часу до кінця доби залишилось, щоб це зробити. Можна побачити, скільки днів підряд ви вже займаєтесь. Наприклад, в моєму випадку 29 днів, от сьогодні буде 30, якщо позаймаюсь. Також тут видно, скільки слів мені залишилось до наступного рівня. Скільки слів, які я знаю, я ще маю додати до свого списку, щоб автоматично перейти на новий рівень. Також трохи нижче можна побачити свою статистику за день, наприклад, от за сьогодні результати, за тиждень, за місяць і так далі. 6 місяців і за весь час. Тобто це Така статистика, яка вам допомагає тримати фокус і мотивацію продовжувати навчання. Головний принцип цього сайту – занурення в мову. Ви маєте багато слухати, читати, повторювати, щоб почати помічати патерни і граматичні структури. Тоді вже можна підглядати в граматичний довідник, який ви можете знайти у себе в профілі ось тут. Натискаємо. І тут збоку у мене є різні граматичні теми, які пояснені в цьому граматичному довіднику. Я можу відкрити, наприклад, вибрати часи французької мови. І вони досить простою мовою тут пояснюють граматику, що і як працює. Те саме буде з німецькою мовою. Це допомагає, але це варто робити вже трошки згодом, коли ви вже послухали, продивилися, почитали багато і вже занурилися у мову, і у вас з'явилися певні питання. Якщо раптом захочеться попрактикуватися в розмові тою мовою, яку ви вивчаєте, то можна зайти ось цей розділ в лівому верхньому кутку. Ми бачимо, тут є уроки, а тут т'ютори. Але ця послуга платна, тобто це реальні люди, в яких треба бронювати час, і ви бачите вартість за годину. Це додаткова послуга, яка не включена навіть в преміум пакет. Моя улюблена функція – імпортувати власний матеріал для уроку. Дуже просто це можна зробити через розширення в браузері. Наприклад, я хочу додати відео з YouTube, яке мені сподобалося, на сайт LingQ і вивчити його більш детально. Як це зробити максимально швидко? Можна просто надрукувати в пошуку LingQ і написати слово «розширення». Натискаємо і бачимо друге посилання в магазині Chrome. Переходимо. І ось тут у вас з'являється опція «Встановити розширення». У мене написано «Видалити», тому що в мене це розширення вже стоїть. Тобто мені його встановлювати не треба, воно вже є. Вам ось тут треба буде просто натиснути «Встановити». Після цього у вас з'являється дуже зручна опція створювати уроки прямо з сайту або прямо з Ютубу, на якому ви зараз знаходитесь. До прикладу, ось, наприклад, ось це відео я хочу зробити уроком на сайті LingQ. Я переходжу ось сюди на розширення, натискаю на нього І от мені пропонується французька. Тут треба бути дуже обережним, вибрати правильну мову, якщо ви вивчаєте декілька мов, щоб не вибрати випадково не ту мову, і воно потрапить не туди. Що ми іще можемо тут побачити? Як це буде називатися? Ну, тут я нічого не міняю, залишаю як є. Можна тут додати рівень, якщо дуже хочеться, і просто натиснути кнопку «Імпорт». Тепер я можу прямо одразу відкрити цей урок на сайті. Це може зайняти трохи часу. І ось, будь ласка, наш урок готовий. Ми можемо його переглядати, можемо в повному форматі. Бачите, вже якісь слова жовтим виділені, якісь блакитним, якісь взагалі не виділені. Можемо дивитися по одному реченню і прослуховувати або ось так, тут програвати, або, якщо натиснути в лівому нижньому кутку, це буде разом із відео з YouTube програватися.
Lara Fabian, qui a autrefois ému le cœur de millions de spectateurs à
Якщо натиснути на кнопку ось тут «Програвати відео», то воно буде програватися прямо з YouTube. І, до речі, також тут можна це легко контролювати, повертати на 5 секунд назад або вперед прокручувати, щоб ще раз переслуховувати. Після налаштування всього на комп'ютері можна встановити цей додаток на телефон. Ось так він виглядає в App Store для айфонів, зайти через той самий аккаунт і продовжити навчання. Всі уроки будуть синхронізовані, де б ви не навчалися – на телефоні, на комп'ютері, на планшеті. Головне – заходити завжди через один і той самий аккаунт. Для українців власники зробили преміум-версію додатку безкоштовною на півроку. Для цього треба написати імейл на ось цю адресу і попросити промокод для преміум-версії. Цей імейл варто написати англійською мовою. Для цього можна використати або Google Translate, або будь-який інший перекладач. Після того, як ви отримаєте відповідь, ви зможете активувати промокод в налаштуваннях свого аккаунту і почати користуватися всіма перевагами преміум-версії додатку. В коментарях напишіть, будь ласка, яку мову плануєте почати вивчати в цьому додатку. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо не хочете пропустити майбутнє відео, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.